Розглядаємо реальні кейси, які відбуваються в бізнесі, і тема відео буде «Директор саботує роботу». Кейс, ситуація, яка відбувається зараз, вона відбувається. От місяць тому був запит клієнтки про цю ситуацію, да, і задача була разом з нею знайти вихід, яким чином вийти з ситуації, коли директор саботує роботу. Давайте перейдемо. Так, є холдинг різних напрямків бізнесу, різних. І в одному з бізнесів, один із бізнесів – це ресторан, є директор ресторану, яка вже працює 5 років, яка цей ресторан організовувала з нуля. І вона вважає все, що вона робить. Ресторан прибутковий, безумовно, але вона там сама собі хазяйка, туди власники не приходять, ніяких оціночних якихось моментів, окрім прибутку, не рахується, щоб зрозуміли, да? Пройшов деякий час, от 5 років, і власники вирішують взяти HR для того, щоб перша задача – зібрати всю інформацію про працівників, які працюють у всіх бізнесах, тому що ця інформація, як з'ясувалося, є неповна, і вона, ну, тобто вони не знають, в принципі, яких персонал, вони не можуть переглядати мотивацію. Тобто кожний власник, ну, директор, не власник, а директор, найманий працівник цього бізнесу, сам там вирішує, да, головна була задача, щоб був прибуток. І ось взяли HR, який перша допомога з рекрутингом, да, з пошуком персоналу на всіх видах бізнесів. І, по-друге, систематизація, тобто звести до одного кола, да, по підприємствам персонал, зробити карточку на кожний персонал, да, і зрозуміти, також мотивацію взяти, да, для того, щоб зрозуміти і створити бюджет ФОП оплати праці. Ну, я не знаю, з чим пов'язана така необхідність, але така необхідність бізнесу от з'явилася. Да? Приходить HR, дівчина, яка вже має 6 років досвіду, тобто це не нова ну, не новенька людина, яка не знає, як це робити, і ось такі прості, нібито прості процеси вона починає робити. Також, що у власника була така задача взяти зворотній зв'язок, що б хотіли змінити самі працівники. І ось на моменті взяти зворотній зв'язок, оцінка, анкета оцінювання, пішла проблема в тому, що немає корпоративної програми, в якому б всі б комунікували. Тобто до кожного директора потрібно було з ними комунікувати і <clears throat> висилати їм на пошту, а вони вже, їх задача була <coughs> організовувати процес надання цього зворотнього зв'язку. Як з'ясувалось, директор цього ресторану це не робила взагалі. Інформацію про своїх працівників для звернення картки вона саботує, їй постійно нема коли, всі її відволікають. І як момент, ну, тобто це вже процес іде 3 місяці. І вона єдина, з ким є із всіх директорів різних, єдина, з ким є такий, ну, якби то, така відсутність комунікації. Безумовно, можна було подумати, що це проблема в HR, але HR комунікує з усіма останніми, да, немає такої проблеми. Тому виникли моменти, ну, причина, да, власників є побоювання, що якщо вони зараз будуть наполягати або перевіряти, вона може піти з шеф-кухарем, з командою, з меню, того що все знаходиться в неї, в її ноутбуці, і в її, ну, ноутбук може не її, може корпоративний, але там програм немає корпоративних, які б, ну, безпечні, да, були б для бізнесу. І задача яка? Що робити? Да, що робити? Тому що, перше, невідома причина саботажу. Він не відкритий, він такий, і, ну, як би то, нема коли, не можу, тобто причин може бути декілька. Ну, перше, директор побоюється, що щось там в її колективі, да, можуть казати проти неї, її звільнять. По-друге, директор вже вигоріла і шукає собі нову роботу. Ну і по-третє, директор проводить фінансові махінації проти компанії, тобто краде гроші. Да? Які з цих варіантів є, я не знаю, але от така задачка в нас була. Так, що робити? Перше, що я порадила, це прорахувати, а перше зрозуміти, що як бізнес, так і люди мають свій життєвий цикл. Ну, в бізнесі життєвий цикл любого найманого працівника – це прийом на роботу і звільнення. Да? Пожиттєвих працівників немає. Те саме відбувається і з бізнесом. Немає пожиттєвого бізнесу, ну, тобто в якому вигляді, в тому, який він є. Наприклад, один власник, да, він пожиттєво там є, і бізнес його ніяк не змінюється, не розширюється, не додається бізнес-партнери. Такого не буває, правда ж? Бізнес теж має свій життєвий цикл. Початок і, ну, закінчення, да? Бувають різні ситуації. Все рівно це закінчення, можливо, як цей бізнес і початок як новий. Може таке бути, і таке відбувається, да? Це коли є розширення, масштабування, таке інше.
Як приклад, Нова пошта. Нова пошта, Нова Пей, вже свої літаки, да, перевезення є аеро, да, тобто змінюється бізнес, він взагалі змінюється. Тому перше зрозуміти, коли наймаємо людину і коли людина є, що ця людина в будь-який момент може піти. Для цього причин може бути дуже багата кількість, до того, що є життєві обставини, до того, що людина перегорить, і взагалі людині предложать кращі умови, ніж у вас. Просто, все просто. І так, тобто перше, будувати всі процеси таким чином, розуміючи, що людина може піти. Люба людина в бізнесі, незалежно від її посади. Так, перше, що потрібно, прорахувати найгірший варіант для бізнесу, якщо вона піде, забере меню, забере шеф-кухаря, забере працівників. Прорахувати, скільки буде коштувати бізнесу втрати клієнтів, простой, да, і таке інше. Коли вже все, от просто зранку ресторан не відкрився і немає на зв'язку ні одного працівника. Да? Тобто саме гірший варіант. Далі. Скласти план дій в даному випадку. І його просто скласти, тому що є кейтерингові компанії, є зв'язки з іншими ресторанами, де по графіках працюють, да? Є клінінгові компанії, які прибирають. Тобто є аутсорс, який зможе на час, на період, поки ви знайдете нового директора, якщо у вас один ресторан тільки, якщо ви знайдете нового директора, щоб він працював. Щоб він працював. Ну і по-друге, складаючи цей план, потрібно розуміти собі, що все рівно в колективі є людина, яка не сприймає директора ресторану як богиню, Бога. І вона незадоволена може бути роботою, вона повернеться і прийде. Питання в тому, що ця людина знає, це вже інше. Да? Третє. Зайнятися безпекою, бізнесом і юридичним супроводом. Обов'язково з людьми, які мають фінансові доступ до фінансів, з ними складаються контракти, з ними складається договір про корпоративну, да, безпеку, про те, що можна, що не можна, да, робити. А тим самим, підписуючи такі угоди, а контракти з директорами підписуються або один раз на рік, або один раз на три, ви нагадуєте персоналу про те, що вони наймані працівники. І все те, що вони створюють, вони створюють вашому бізнесу за ваші гроші і за час, який ви оплачуєте, розумієте? Тобто потрібно, не вдягайте корони всім в плані до того, що ти незамінний, класний, ми тебе любимо, а в плані до того ми цінимо тебе. Ти професіонал, але пам'ятай, що ти найманий працівник. Розумієте?
Далі, системні адміністратори, це обов'язково, інвестуйте, будь ласка, не жалійтеся в інформаційну безпеку. Ну, я думаю, що це і так зрозуміло. Да? Але бачите, от на сьогоднішній день, 2024 рік, є такі питання. Тобто не всі ще розуміють. І безпека бізнесу з точки зору перевірки працівників, з точки зору фінансових аудитів незалежних. Ну, не жалійте на це грошей, бо це ваш бізнес, вам потрібно, якщо він невеликий, да, або великий, мати руку на пульсі, як то кажуть, знати, де що відбувається, деякі є моменти, які треба покращити. Якщо він розростається і стає великим бізнесом, для цього є директора, для цього є служба безпеки, такі інші люди, які це моніторять, кожен в своєму ресурсі. Що ще робити? Саме головне і біда – це систематизувати всі бізнес-процеси, при яких кожний працівник має доступ тільки до своєї інформації. Дуже недооцінений цей процес прописування, робота за якимись системами, стандарти, все це все рівно до цього бізнес прийде. Тому що те, що не написано, не є, ну, як сказати, це все рівно, що ви візьмете працівника і не напишете йому його робочу інструкцію. Тобто працівник прийде і буде робити все, як він хоче. А ви будете отримувати результат, який хочете ви, бажаєте ви. І у вас буде дуже різні моменти, особливо, якщо це стосується виробництва. Це обов'язково із цього взагалі починати. Це систематизувати всі бізнес-проекти, коли ваш бізнес вже там ось набуває, да, таких моментів, розширення, збільшення, таке інше. Далі, організувати канали постійної комунікації з усіма працівниками. Це все, що стосується роботи не тільки HR, а й директорів, да, підрозділів. Тобто розсилки новин, опитування, бібліотеки, складання, ну тощо. Повинно розуміти, що HR – це працівник, який працює, в якого дві задачі у HR. Якщо ми кажемо за HR, а не за рекрутера, за HR дві задачі. Перша – впливати на ефективність бізнесу за рахунок людського капіталу. Це з точки зору бізнесу. І по-друге, комунікувати і працювати з персоналом, розвиваючи його, знову ж, для чого? Для підвищення ефективності бізнесу і підвищення вмотивованості персоналу і зменшення плинності кадрів. Зрозуміло, так? Да? Далі, мати план на звільнення директорів. Це все, що я кажу, це взагалі план А, Б і С, який у вас просто один раз ви його зробите, а потім це буде вже, знаєте, система, при якій не буде це впливати дуже на такий процес, як саботування, звільнення, да, таке інше.
Перше, не замикати інформацію на одній людині. Це стосується взагалі любого працівника, який є. Тому що дуже часто буває, особливо в продажах. Свій номер телефону, бізнес жаліється на сім-карту, потім, тобто він спілкується з свого телефона, потім відсутність CRM-системи або системи, в якій видно, ну, яким чином, да, менеджер співпрацював з потенційним клієнтом. Якщо робота з клієнтом, да, тому що приходить новий, він починає по-новому дзвонити, і починає клієнт що нервувати, того що я тільки що вам про це розповідав, наприклад. Да? Далі. Робота тільки в корпоративних програмах, можливість закачувати, скачувати інформацію з корпоративних ресурсів інформаційних заборонена, взагалі повинно бути. І обов'язково проводити один раз на рік незалежні фінансові аудити. Ось такі поради в комунікації з цим працівником ми зробили. По-перше, ж попитала, да, якщо є, і по-друге, ось такий висновок. Тобто, безумовно, ми всі вчимося, да, на якихось наших помилках. Це не є проблемою і, можливо, з'ясується просто, що директор боїться, знаєте, вдягла корону і боїться, що хтось ще буде керувати і змішати їй керувати так, як вона звикла. Тому ось так, якщо в вашому бізнесі або у вас, як у власника, є якісь питання, які нагальні, да, питання, вирішення яких ви або сумніваєтеся, що потрібно так зробити, або вам потрібна консультація, або потрібна допомога в тому, щоб якісь бізнес-процеси налагодити, створити, налагодити, провести експертні сесії, стратегічні, звертайтесь. Думаю, буде мій досвід вам корисний. Тому до зустрічі!